Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні нарешті ми з вами зможемо розпочати знайомство із серією абстрактів під назвою Gipf. Як давно я вже хотів спробувати щось із неї, і ось завдяки видавництву Пакуфуда та її серію малих локалізацій цих абстрактів, нарешті я отримав собі відповідні примірники і, звісно, спішу поділитися із вами своїми враженнями. В цілому серія Gipf нараховує декілька різних абстрактів. Останній із серії під назвою Matrix Gipf також буде локалізований Пакуфуда в цьому році, як і декілька інших ігор серії також. Вийшов невеличкий анонс. Тож Gipf – це в нас перша гра серії, яка й дала назву цій усій серії, яка й називається Gipf. І це в нас дуельна абстрактна гра, де вам, штовхаючи фішки по полю, треба створювати лінії із чотирьох і захоплювати фішки противника. Тож пропоную швиденько поглянути, як тут все працює. Поїхали! На початку гри ви робите приготування, викладаючи три свої фішки на кути поля і отримуєте по 12 фішок у свій запас. Ходи у цій грі ви виконуєте, звісно, по черзі, і у свій хід ви повинні виставити одну зі своїх фішок з запасу на поле на одну із зовнішніх чорних цяток, а після виконати нею переміщення в напрямку центра поля по одній із ліній. А мета гри – створити ситуацію, коли на початок ходу у противника не буде фішок у запасі, і він не зможе виставити нову на поле, і це ви зможете досягти, захоплюючи фішки противника, але про все по черзі. Тож у свій хід ви повинні виставити фішку на одну із крапок на краю поля, після чого перемістити її вздовж намальованих ліній на суміжне перехрестя, увівши її в гру. Якщо таким чином ви переміщуєте фішку на перехрестя, де вже є інша фішка, вона зміщується на наступне місце, штовхаючи фішки далі й далі. Проте, якщо через таке переміщення фішка повинна вийти на крапку поза полем, таке переміщення робити не можна. Головна ідея в такому переміщенні фішок – зуміти зробити лінію із чотирьох фішок свого кольору. І коли вам це вдається, ви забираєте усі чотири фішки в запас, а також ще й усі фішки гравців, як свої, так і чужі, які знаходяться в тій самій лінії. Тим самим ви захоплюєте фішки суперника, і тепер у нього у грі буде менше фішок, які він зможе повернути. І це загалом головна ідея – намагатись створювати ці ряди, прибираючи з поля фішки суперника, а не просто роблячи лінії зі своїх фішок і повертаючи їх до запасу. Це, звісно, продовжить ваше життя у грі, проте не забезпечить перемогу. І таким чином ви граєте до моменту перемоги за базовими правилами, проте так само тут є й стандартні, які загалом не відрізняються від цих, крім того, що на початку ви отримуєте на 3 фішки більше, роблячи зі стартових фішок стоси по 2, так званий стос Gipf. І тепер у вас до гри додається нова умова перемоги, де ви так само можете стати переможцем, якщо переберете з поля усі 3 стоси з фішками суперника, які називаються Gipf. Проте, що цікаво, коли ви створюєте ряд зі своїм стосом, ви можете обирати, чи забрати його з поля, чи залишити на ньому. Тож за такі комбінації перейматись не варто.
Я в цілому дуже полюбляю абстрактні ігри, тим паче дуельні, де саме твій прорахунок і твої дії – це саме те, від чого залежить твоя перемога. Дивно, але шахи якось мені не дуже заходять. І ось Gipf це дуже прикольно, незвично, і на початку ти прям губишся серед можливостей, що і як тобі краще зробити. Ніби така проста ідея, але ти відразу починаєш розуміти, що ті 12 фішок – це не так вже й багато, і намагаєшся ці лінії якось вибудовувати, а не так все й швидко. Адже, по-перше, до центру ще йти, йти, а по-друге, суперник також усім, чим може, заважає тобі зібрати комбінації. І так, це схоже чимось на 5 в ряд, де ви так само криєте один одного. Проте тут усього одна фішка змінює положення всього ряду, ще й може прибрати його взагалі з поля, чим кардинально змінює всю ситуацію на полі. Тож ось така вона, гра Gipf. Маю надію, що я дав вам розуміння того, чи потрібна вам ця гра в колекції, чи ні. Тож ставте вподобайки, якщо огляд вам сподобався, та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Дякую усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!